Деякі голоси від наших партнерів продовжують цю політику щодо шести регіонів нашої держави, включаючи півострів Крим. Ми повинні зрозуміти, куди головні напрямки їх операцій будуть націлені. І куди вони вже націлені, десь ці операції проходять, десь ще ні. Тобто ми вже розуміємо головні напрямки. Далі мати сильну позицію під час розмов, а саме позицію тиску на нас, це мати союзництво за столом перемовин з іншими державами, а також успіх в усіх цих регіонах, які вже тимчасово окуповані і які тимчасово, які частково. Так? І для того, щоб мати такий тиск, треба захопити більше територій, як я вже сказав трішки раніше, більше квадратних кілометрів землі для того, щоб тиснути на Україну. Про ці регіони. Ці регіони, бачите, і можемо з вами проаналізувати, які вони. Тобто це не дуже складно. Окрім цього, безумовно, вони хочуть добитися цієї цілі, але щоб добитися цієї цілі, їм треба діяти і на інших напрямках, щоб продемонструвати деяким нашим партнерам, на жаль, якими ми хочемо, щоб вони були дуже близькі до нас, ми вважаємо, що вони повинні більш тиснути на Росію, але продемонструвати їм, що Росія – країна компромісів. Для цього вони будуть використовувати бажають використовувати успіхи на інших територіях. І тут вже ми говоримо і про такі території, як Суми, де йде велике накопичення військових тіл, чому вони в цьому напрямку діють так. І вони Чернігів обстрілюють також не випадково. Так? Не випадково. Ми сьогодні не даємо сконцентрувати напроти Чернігова і достатньо напроти Харкова, достатньо напроти Запоріжжя військ. Ми не даємо сконцентрувати достатньо військ для русських, для наступу повноцінного. Тому є у них хвилі. Хоча напроти Сумського напрямку, ви знаєте, що йде велике накопичення, там більше 60 тисяч русських. Так воно і є. В принципі, ось головні напрямки, ви їх розумієте, їх політичні голоси співпадають з їх діями на полі бою. Наше завдання – не давати їм можливості. Для цього потрібна допомога.